Акумулятор має зручний ремінь для його переноски, який за потреби дуже легко зняти ось таким чином. Тест ємності завершено, друзі, і акумулятор віддав 102,2 Ах на 2 Ах більше, ніж заявлено, 1303 Вт годин. Це більше, ніж заявлено виробником, і це є дуже хороший результат. Тест тривав протягом 4 годин і 5 хвилин. Бачимо невеличких розмірів БМС-ку. Так, бачимо дроти, друзі, здвоєні, які йдуть на мінус перерізом 8 АВГ кожен. На плюсовий контакт йде одинарний дріт перерізом 6 АВГ. Дроти в силіконовій ізоляції, м'якенькі. Елементи з'єднано між собою алюмінієвими шинами та шляхом лазерного зварювання. Бачимо ось так прикручені балансувальні дроти, і на всіх контактних з'єднаннях у нас додатково нанесений герметик. Вставка з негорючого матеріалу, яка має отвори для того, щоб клапана були вільними. Ну що, друзі, виходить, в такому компактному корпусі ми отримаємо якісний акумулятор, який зібрано на нових елементах, який віддає заявлену ємність і навіть на 2 Ампер години більше. Також опір цього акумулятора нижче, ніж у його, скажімо так, конкурентів. Також цей акумулятор має Smart BMS, яка дозволяє не тільки моніторити показники, а ще й налаштовувати верхню межу напруг, спрацьовування по температурі, по перевищенню струму і так далі. І це є дуже-дуже круто.